Парасолька була гарною, дуже гарною. Її берегли, щоб не намокла, не порвалася, не втратила свій блиск. І вона так прожила життя, акуратно складена у шафі. Так, жодного разу ніхто її не взяв її. Вона нікого не захистила від дощу. З часом тканина потьмяніла, спиці заржавіли, і парасолька розсипалася від старості, так і не виконавши свого призначення. З людьми буває так само. Хтось ховає свій талант, бо боїться помилитися, і дар поволі в'яне в тиші. Хтось приховує доброту, щоб не бути пораненим. Хтось соромиться своїх почуттів, краси чи сил, а життя минає. Бо так само, як парасолька створена для дощу, людина створена, щоб жити, відчувати, творити, любити, навіть якщо вітер. Краще бути зношеним, але справжнім, ніж цілим, але ніколи не живим.